Дорогі українці, дорогі українки, 15 липня ми відзначаємо важливий день – День нашої державності, День хрещення Київської Русі України. Цей день про зв'язок, про всі етапи нашого державотворення і те, що об'єднує десятки поколінь. Тих, хто жив на цій землі тисячу років тому, і тих, хто живе зараз. Міст крізь часи, який стоїть на трьох нерушимих опорах. Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. І завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину. Бережуть один одного, а значить, бережуть свою державу. І доводять це тисячі наших доль, тисячі наших історій. Про пережите, про те, що на серці у кожного, ким би ти не був – воїн, вчитель, музикант, розробник дронів або президент. Це історії про наші дні, ночі і ранки, про ніч на нулі, яку описує військовий. Тиснуть, лізуть звідусіль, стоїмо. І ви тримайтесь. Читаємо новини про обстріли мирних міст. Що сказати, це війна усіх нас. І дай Боже миру для нас всіх. І допис цей вночі в метро читає молода мама з донечкою на руках. І малеча так уважно роздивляється все навкруги, ніби хоче запам'ятати все. Розказати колись своїм діткам про ці ночі в метро, про цю вершину людського духу. Коли дідусь надуває матрац трьом онукам, бережно вкриває їх ковдрою і чує: «Діду, а мультик?» Дістаючи планшет, каже: «Звісно, козаки, як же ж без мультика?» А неподалік люди вмощуються поруч у спальних мішках на твердій підлозі, але з такою ж твердістю всередині, твердістю перемогти цю ніч. І протягом такої ночі на платформах, в паркінгах, в укриттях, в коридорах і ваннах мерехтять телефони десятками сповіщень. Летить. Працює ППО. Залишайтесь в укриттях. І ми залишаємось.
Аби залишитись українцями у своїй державі, на своїй землі, побачити, як сходить сонце, і попри все сказати один одному доброго ранку. І ми завжди маємо віру, що це станеться. Саме так, саме так, протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог і з якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. І хочеться ще поспати, але ти знаходиш сили і підіймаєшся. Пишеш своїм, радієш, коли все в порядку, читаєш допис того самого воїна. Відбилися. Маємо пару годин перевести подих. А хтось пише, маємо кілька термінових потреб. Ти закидаєш на збір і виходиш на вулицю. У цей ранок, ідучи містом, своїм містом, ти бачиш довкола своїх, бачиш обличчя людей і очі, в яких, попри все, є життя. Бачиш, як, попри все, відкриваються кафе, як транспорт їде попри все. І розумієш, держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло. На зупинках, в заторах, в черзі за ранковою кавою, коли всі трішечки гальмують, бо спали кілька годин. Але кожен це знає і з таким розумінням і теплотою ставиться до тих, хто поруч, до українців і українок, які тримаються 1238 днів. І кожен такий день ми долаємо разом, спільно, справами, допомогою, підтримкою, підбадьорюючи один одного і, звісно, жартуючи один з одним. Іноді, бо без цього ніяк. І коли жіночки-комунальниці саджають квіти в сквері, ти чуєш, хай та русня вдавиться, а у нас літо, і у нас все має бути красиво. І кожна така ніч, ніч стійкості, кожен такий ранок, ранок єдності, коли життя все одно перемагає, показують, хто ми насправді. Ми часто чуємо від партнерів, як вашим людям це вдається. Така міцність, витримка, сталевість. Вони кажуть, це феномен українського народу.
Так, це приємні слова, але сьогодні українці тримаються не заради цього, не для гучних епітетів на нашу адресу. Ми просто люди, які захищають дім, свій дім. І ми не можемо інакше, бо не хочемо інакше. Не хочемо, аби тут була Росія. От і вся правда. І все, що проходить Україна щодня, це не буденність, це велика справа, яку робите ви, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. З Днем Державності, дорогі громадяни, з Днем Хрещення Русі України. Слава Україні!
Вівторок, 15 липня, команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. Росію атакували дрони. У ніч проти вівторка вибухи пролунали у Липецькій, Воронезькій і Ростовській областях. Найбільше дісталося місту Єлець, де над заводом «Енергія» здійнявся густий дим. Підприємство вважають стратегічним. Там виробляють електроніку подвійного призначення, яку можуть використовувати для потреб ворожої армії. Російське Міноборони рапортує про 55 нібито збитих дронів, а губернатори запевняють, що усе під контролем. Щоправда, режим небезпеки атаки БПЛА продовжує діяти, а в мережі з'являються нові відео вибухів. Ворог б'є по лікарнях та навчальних закладах на Сумщині. Цієї ночі під ударом опинилася Шосткінська громада, а напередодні – обласний центр. Про наслідки обстрілів та стан постраждалих дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю і чекаємо від тебе подробиць.
Доброго ранку, Анастасія. Сьогодні вночі росіяни атакували Шосткинську громаду. Попередньо трьома ракетами цілили по Свеському психоневрологічному диспансеру. Там поранено одну людину. Це 14-річна дівчинка, яка поранилась склом, коли бігла до укриття. Зруйновано корпус медзакладу, пошкоджено 11 багатоквартирних будинків та понад десяток приватних. Наразі на місці працюють аварійно-рятувальні команди і жителів попереджають бути обережними з незнайомими предметами, бо на території можуть бути розкидані елементи касетних боєприпасів. Шосткинську громаду ворог атакує вже кілька днів поспіль. Вчора там загинуло двоє чоловіків, травмовані п'ятеро людей, серед них дитина. Напередодні дуже неспокійний день був у Сумах. Нас атакували ударними дронами. Три вибухи прийшлися на аграрний університет. Зранку там було поранено шестеро людей. Це працівники закладу та 19-річний студент. Його госпіталізували, усі інші лікуються амбулаторно. Ввечері до лікарні ще привезли одну людину і з гострою реакцією на стрес звернулась 18-річна дівчина. Ще один безпілотник прицільно вдарив по будівлі міської лікарні, і в цей час там якраз приймали відвідувачів.
Якраз сижу біля цього апарата, чую, посипалось стекло. Бігом під стіл, ось отак заховалася, бо того й не поранена. І вікна в кабінеті тут посипалися. Слава Богу, живі. Встигла повиключати ці електроприбори і забрати комп'ютер і бумаги. Стекла і деяка апаратура зруйнована.
Від вибуху в медзакладі постраждало п'ятеро людей. Сьогодні на цих локаціях планують працювати волонтери та комунальники, але з огляду на безпекову ситуацію. Загалом за минулу добу росіяни близько сотні разів обстрілювали Сумщину. Анастасія?
Дуже дякую за надану інформацію. Юлія Зайцева стежить за подіями на півночі України. Чотири людини поранені унаслідок нічної атаки ворога на Донеччині. Як повідомляють в обласній прокуратурі, росіяни вдарили з РСЗВ «Смерч» по місту Родинське. Поцілили по житлових будинках. Четверо людей зазнали поранень у своїх оселях. Двох чоловіків та двох жінок з переломами, осколковими пораненнями та вибуховими травмами доправили до лікарні. Пошкоджено багатоквартирні будинки і господарчі споруди. Німеччина відіграватиме ключову роль у постачанні систем «Петріот» Україні. Про таке заявив канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, Сполучені Штати готові надати озброєння, якщо фінансування забезпечать європейці. І Берлін, цитую, зробить це в інтересах власної безпеки. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус обговорив із главою Пентагону передачу Україні ще двох ЗРК «Петріот». Рішення можуть ухвалити за кілька днів, але перші поставки очікують за кілька місяців.
Загалом Німеччина вже передала Україні три такі системи. Ми вже готуємо новини на 9:30, а зараз Олександр Васильченко з важливою інформацією для тих, хто планує поїздку за межі України.